Шановні львів'яни, нам дуже приємно сьогодні відкривати Дні Луганська у Львові. Ми передаємо слова вітання від Луганського міського голови Сергія Кравченка і дуже вдячні мерії міста Львова за запрошення на свята. Ми привезли в подарунок оцю невеличку скульптуру, фігуру тваринки байбака, який є символом Луганщини. Ці тварини живуть сьогодні на Луганщині майже в одному регіоні. І він знаходиться на гербі Луганщини. Шановний Андрію Івановичу, прийміть в подарунок скульптуру байбака як символ наших дружних відносин між Луганськом і Львовом.
Дякую.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви відкрили для луганчан місто Львів. Багато із наших земляків прагнуть бути у Львові. Ми сьогодні підписуємо меморандум про співпрацю, в рамках якої ми сподіваємось, що наші мешканці нашого міста будуть приїжджати до міста Львова, і цим ми будемо збагачувати нашу совмісну культуру. Ми сьогодні привезли із собою частину культурних скарбів міста Луганська. Ми знаємо, що місто Львів, історичне українське місто, являється містом, в котрому шанують українську культуру. Ми сподіваємось на те, що наші взаємостосунки будуть розвиватись як найможна швидше на дружній основі. Запрошуємо вас на наші свята.
Дякую. Оплески, друзі. Ми зразу пропонуємо до бабака. Давайте підійдемо. Як його звати? Степашка. Степашка. Красивий?
Коли ми презентували звіра для мас-медіа,
Шановні